Так ось, продовження справи судді Верховного суда Князєва. Тобто, вже пройшло декілька місяців, вся справа розглядається. За останньою інформацією, там почали тиснути на процесуального керівника прокурора, можливо, його навіть усунуть. Так і не знайшли 400 тисяч доларів, які були взяткою. Повернули Князєву 127 тисяч доларів, які знайшли в нього вдома. І справа якось починає затухати. Але чим це все для нас погано? Багато адвокатів зараз скаржаться на те, що справи, які були призначені Верховним судом, попереносились на осінь. Це перше. Інше, коли подають скарги і касаційні скарги, суд просто під надуманими причинами бойкотує, коротше. З останніх написали адвокату, що структуруйте свою касаційну скаргу. Тобто юрист не розуміє юриста, чи робить вид не розуміє. Так в позові, в скарзі в кінці сказано, що просять суд зробити. Ну, якби. А там, ну, от не розуміють, структуруйте. Ну, ми ж не в математичному кабінеті і не шукаємо теорему Піфагора. Якщо касаційна скарга на 6 аркушах, то я думаю, там досить все зрозуміло. Але це просто бойкотування. Тобто судова система зрозуміла, що на їхні бариші хтось зазіхає, і почала бойкот. Чим це закінчиться, будемо спостерігати.